Ввімкніть мікрофон народного депутата Ляшко. Хвилина у вас, і будемо приймати рішення.
Дякую. Олег Ляшко, Радикальна партія. Я думаю, шановні колеги депутати, що найкращий подарунок платникам податків був – це ліквідація Міндоху, Міністерства доходів і зборів. Ви з простого роботяги, який на базарі стоїть, який свою сім'ю ледь годує, ви три шкури стягуєте. А фірми, які належать Арбузову, Курченку, які Клименку належать, мільярди не платять, зокрема із продажу контрабандних паливно-мастильних матеріалів. І тому я звертаюся до Президента України з вимогою оту всю братію, яка називається сьогодні сім'єю. Що це за сім'я? Це не сім'я, а це Коза Ностра, яка обкрадає Україну, яка злигалася з криміналітетом, контрабандою торгуєте, податків не платите. І кришує це хто? Міндох, Міністерство доходів і зборів. І тому я звертаюся до Президента Януковича з вимогою: уряд Азарова у відставку, Клименка у відставку.